Дуже важливий збір закритий. В ньому приймали участь всі – і зірки, і, звичайно, донатори. І нарешті ми передаємо ключі від цієї потужної вантажівкою системи мультиліфт.
Командир ремонтної роти автомобільної техніки Р В Б, лейтенант, позивний шеф. Такої техніки ще не було у нас. Система, яка допомагає перевозити контейнера або техніку. Виникла потреба, у нас з'явилися контейнера е, з шиномонтажем, пофарбовкою та системою для перевірки та ремонту паливних систем.
А я хочу подякувати нашим військовим, котрі щодня боронять нашу країну. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!